İlk önce Bodrum, Muğla ilinde e, ASAM ile bir e, çok güzel etkinlik e, etkinlikleri organize etmiştik.
С Г Д Д АСАМ ми вперше організували дуже гарні заходи в Бодрумі, Мула.
Bir kere e, Göç İdaresi ile de beraber aydınlatma e, toplantısını yaptık.
Спільно з управлінням імміграції ми провели інформаційну зустріч про те, як українцям подавати документи на отримання посвідки на проживання.
Bizim yabancılarımızın ikamet izinlerinden baş, nasıl, nasıl başvuracaklarına dair.
Ми також організували дуже гарну поїздку. За допомогою С Г Д Д АСАМ ми поїхали в стародавнє місто під назвою Стратонікея.
Sonra çok güzel bir gezi e, e, yaptık. E, Stratonike'ye, bir antik kente gittik.
Сьогоднішнє тренування також інтенсивне.
O da tabii ki ASAM e, yardımıyla.
Ми отримуємо багато нової інформації, про яку раніше не знали.
E, ve bugün de tabii ki e, yoğun e, eğitim, e, çok fazla bilgi, bizim daha önce bilmediğim şeyler, özellikle işte e, sığınmacılar, göçmenler, mültecilerle ilgili birbirinin farkı nasıl ve e, hangi e, hangi ikamet iznine başvurmaları gerektiğini öğrendik.
Особливо про шукачів притулку, іммігрантів, біженців. Ми дізналися, чим відрізняються ці поняття, на який правовий статус претендувати. Звичайно, коли ми бачимо всіх людей, отримуємо їхній досвід і ділимося власним досвідом, ми отримуємо ідеї. Це дозволяє нам отримати ширшу перспективу. Думаємо, ми почнемо реалізацію нових проєктів.
E, tabii ki tüm insanları görüp e, onların e, tecrübelerini
Це дійсно дуже допомагає. Все тільки почалося, і я впевнена, що все буде краще.